Україна може сама вирішувати, як використовувати поставлену Заходом зброю. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен на брифінгу.
Требуем, чтобы Зеленский сдавался. Мы требуем дать приказ прекратить сопротивление.
Рішення, як використовувати західну військову техніку і де її використовувати, ці рішення ухвалюватимуть виключно українці. Вони повинні вирішувати, якнайшвидше і якнайкраще захищати свою країну. Ми залишаємо це виключно на їх розсуд. Тут наш вплив на ситуацію може бути лише консультаційним та інформаційним.
Як ви розглядаєте?
Ну, я би, я би не драматизував ситуацію.
Угу.
Гроші для підтримки України в бюджеті США є. Вони будуть їх витрачати належним чином. І мені здається, що тих півтора місяці, про які йдеться, цілком буде достатньо, щоб їх витратити. І потім, власне, при затвердженні нового бюджету гроші, безумовно, будуть. Так, це сумно, що допомога Україні стала козирною картою в між, міжпалатних і міжпартійних суперечках в Сполучених Штатах Америки. З одного боку, це приємно, якщо вже дві ключові політичні партії США обговорюють Україну і в такому ракурсі, значить, ми чогось таки справді варті. Так що я думаю, що будемо оптимістами.
А, ми розуміємо, що це якраз старт виборчих перегонів, так, що триває виборча кампанія у Штатах, тому все надзвичайно загострено. От, зокрема, там дійшли навіть до спікеріади. А я б хотіла поговорити в контексті різних політичних процесів зараз у світі, так, і різних виборів а, і в Європі. Я маю на увазі Словаччина, де на парламентських виборах переміг Роберт Фіцо, да, проросійський політик, тепер він там буде формувати коаліцію. Висловлювання, зокрема, висловлювання Угорщини, занепад у стосунках з Польщею і не Польщ, з Польщею. І а, на цьому фоні, да, риторика та пропаганда, яка лунає а, да, від Росії, з Кремля. От. От, уже там Захід не дає допомогу, уже ми бачимо, які формуються політичні тенденції не за Україну безпосередньо у Європі. І Путін сидить і, і чекає результату виборів у Сполучених Штатах, сподіваючись, да, хоче вірити в це, що там переможе Дональд Трамп, і ситуація кардинально а, зміниться, і Україна залишиться сам а, на сам а, з Росією. От. Я не кажу про те, що ця тенденція, да, що ця тенденція м, справдиться, у жодному разі ні. Але пропаганда надзвичайно сильно і мережа а, шпіонів працює від Росії, від Кремля, це не змінилося. От, власне, як мають реагувати а, в усьому а, світі а, на цю пропаганду?
Тому що світом вона шириться серед людей.
Ну, бачите, пані Світлано, я думаю, що реакція була очевидною в понеділок, коли весь Європейський Союз в особі міністрів закордонних справ, ну там не було трьох міністрів з різних причин, навіть деякі комічні, один з міністрів забув свій паспорт і його чомусь не пропустили.
Так? Угу. Угу. Швеції, так. Угу.
Так, так.
Угу.
От, е, тому я думаю, що демонстрація того, що насправді е, як е, цивілізований світ реагує на цю всю е, пропагандистську маячню, е, він зрозумілий і він продемонстрований. І це, я вважаю, дуже добре, тому що е, всі прапори е, у нас, е, а це означає, що е, про нас ніхто не збирається забувати. І е, те, що в грудні, е, а може навіть ще й в листопаді буде прийнято рішення про початок переговорів, це теж про нас і теж про підтримку. Е, Тому навіть ті, ну скажімо так, відверто неприємні події з нашої точки зору, які відбуваються і в Угорщині, і в Словаччині, вони не можуть створити критичної маси. Розумієте, і Словаччина, і Угорщина настільки міцно інкорпоровані в структури Європейського Союзу і НАТО, що соло на баяні, вибачте за недипломатичне порівняння, тут уже не вийде. Тобто хочеш, не хочеш, але ти все одно будеш враховувати, що говорять і роблять твої сусіди, що робить і говорить Брюссель, який дає тобі з ручки багато-багато мільярдів. Так що навіть ну, стовідсотково пропутінський Орбан все одно буде шукати якісь можливості для того, щоб знайти, ну, бодай якісь компроміси і не виходити за ті межі, коли йому ці обіцяні мільярди таки давати не будуть. Ну, зараз він шантажує Європейський Союз абсолютно нахабно, абсолютно грубо і собі виторговує там тринадцять мільярдів в обмін на п'ятсот мільйонів для України. Ну, це не може тривати безкінечно. Це в кінцевому рахунку матиме наслідком, що в Брюсселі нарешті, і це буде одним з елементом реформування, бо зараз там почалися дуже серйозні дискусії відносно того, як зміниться Європейський Союз після прийняття нових десяти членів, включаючи Україну. І, безумовно, одне з рішень, яке вже зараз висить в повітрі, буде про те, що зміниться порядок голосування, коли Європейський Союз відмовиться від принципу консенсусу, коли одна країна на зразок Угорщини може блокувати роботу всього Європейського Союзу. Так що, я думаю, що тут гра, якщо Орбан думає, що це гра назавжди, він помиляється. Хоча це гра вдовгу, але поза тим це все одно буде означати, що і на нього знайдеться спосіб впливу. Але ми, безумовно, повинні враховувати це в нашій політиці і відносно Угорщини.
І, можливо, відносно Словаччини. Чому можливо? Тому що поки що, ну, я думаю, що зарано говорити про те, що там відбудеться. Переговори про коаліцію будуть надзвичайно складними. Всі розуміють, що Фіцо – це такий самий популіст, як і саме Орбан. І питання в задачі, які партії захочуть асоціювати себе з цим популізмом і з цим відвертим проросійським і антиукраїнським наративом. Так що, я думаю, що найближчі два тижні будуть надзвичайно цікавими. Тому давайте ще поки що не будемо робити вже таких надзвичайно апокаліптичних висновків. А якщо Орбан залишиться один, то, повірте, нікуди він один з того підводного човна не втече.
А коротко, що робити у стосунках з цією кризою, що виникла з нашим великим другом, з Польщею? Я нагадаю, що вони не були на форумі оборонних індустрій, а вони не були так само на оці от великі зустрічі глав, глав голів Ем Зе Ес країн Євросоюзу. І Збігнєв Рау чітко заявив про певний занепад у україно-польських стосунках.
Ну, я думаю, нам потрібно ще трошечки набратися терпіння, дочекатися, коли відбудуться парламентські вибори. І чомусь мені досвід підказує, що після цього справи підуть на краще. Зараз дуже складний політичний момент в Польщі. Зараз кожне слово зважується на всіх вагах. Зараз кожний політик, особливо правлячої партії, хоче демонструвати, що він найкращий захисник всіх поляків, де вони не були. Тому, я думаю, це об'єктивний процес, і нам, звичайно, треба було бути обачнішими, треба бути, було бути дипломатичнішими в цій конкретній ситуації з п'ятнадцятого вересня. Ну, вже зробили, що зробили. Тут назад ми, на жаль, не відмотаємо, але я думаю, що після виборів ситуація принципово зміниться, тому що цей накал внутрішньополітичної боротьби в Польщі піде на спад, і відтак ми зможемо спокійно повернутися за стіл переговорів.